Всім привіт! Мене звати Єва, мені 7 років. Я живу у Києві. Я займаюся в другому класі. Відвідую модельну школу. Знімаюсь в фільмах, серіалах, в роликах, в рекламах. Я займаюся гімнастикою і я їжджу на змагання та займаю призові місця. Я мрію стати тренером з гімнастики, подорожувати на Мальдівах та в Естонію. У мене є котик Стіч. У вільний час я граю в комп'ютерні ігри, такі як Roblox, Minecraft і Toca Boca. До зустрічі на зйомках!